Якщо вам виповнилося 25 чи 45 років і ви ще не встигли змінити фото у паспорті, то з цим слід поспішити. Адже тоді паспорт-книжечку вам доведеться змінити на ID-картку. Пояснюємо, чому. З 1 липня в Україні відновили термін вклеювання фото у паспорт-книжечку. Ці зміни пов'язані з рішенням уряду про скасування карантину через COVID-19, адже у пандемію така послуга була призупинена, тепер її відновили. Нововведення стосується тих громадян, яким виповнилося 25 і 45 років у період з 13 березня 2020 року до 24 січня 2022 року. Відтак, для того, щоб вклеїти нове фото у паспорт, потрібно звернутися у відділення міграційної служби. Треба мати при собі дві фотокартки розміром 3,5 на 4,5 см та свій документ.
Тут не потрібно записуватись в онлайн-чергу. Ця послуга безкоштовно. Звертається особа в робочий час, подає ці документи, пише відповідну заяву щодо вклеювання в паспорт-книжечку, і до 5 робочих днів оформляється дана послуга і отримує паспортний документ з вклеєною фотографією.
Якщо ж фотокартку не вклеїти до 1 серпня, то паспорт людини підлягає обміну на ID-картку. Останній формат документу на сьогодні популярний серед українців, каже Ярослав Давибіда.
Наші громадяни вибирають сучасний документ, який захищений, який неможливо підробити, і вибирають ці переваги і оформляють нові паспортні документи у вигляді ID-картки.
А тих, хто досяг 25-річчя та 45-річчя у період воєнного стану і при цьому не замінив світлину, паспорт буде дійсним у період війни і ще 30 днів після її завершення, кажуть фахівці.